У Тростянці відбулася церемонія вручення пам'ятних оберегів «Батьківське серце» дітям, які втратили своїх батьків на війні. Ідея започаткування належить військово-цивільній спілці «Бойове братерство України». Її президент Павло Жебрівський розповів, як виникла ідея створення кулонів у формі серця, обрамленого терновим вінком із краплиною крові та іменем загиблого героя.
Коли ми в 2019 році створили спілку «Бойове братерство України», то перше, про що задумали, про вшанування наших побратимів, які були найбільш жертовними і які віддали життя. Тоді 4 наших воїна, не художники, не дизайнери, просто сіли і от намалювали ось це батьківське серце. Це шматочок срібла у вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище, ім'я загиблого. Ми по всій Україні, навіть колись в Сіверськодонецьку вручали, в Маріуполі вручали, в Бахмуті вручали батьківські серця. Вже майже 21 тисячу по Україні ми вручили. На жаль, сьогодні 120-130 тисяч нам ще потрібно вручити батьківських сердець по Україні. Але насправді ми відчуваємо, що це дуже важливо для кожної дитинки. Я не знаю тих діточок, які не носять батьківське серце поряд з хрестиком. І в Франківськ приїжджаю, підходить хлопчик років 12, каже, а ви мені в 20-му році вручали батьківське серце. І він говорить, от коли мені дуже важко, я беру в долоні батьківське серце і розмовляю з татом. І ми насправді називаємо це не кулон, не прикраса. Це насправді оберіг. Це те, що має кожну нашу українську дитинку оберігати від тих негараздів, які безумовно будуть на його життєвому шляху. Так що це увічнення пам'яті.
Церемонія вручення батьківських сердець розпочалась із хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять кожного загиблого героя. Настоятель Вознесенського храму Православної церкви України протоієрей Олександр Карпець провів освячення кожного з оберегів.
Знаєте, кожен якийсь захід, офіційний захід до початку війни завжди розпочинався із звучання нашого гімну. І там, де ми чули слова «душу і тіло ми положимо вже за нашу свободу», ми думали, що це якісь символічні слова. Але коли в наш дім прийшла ця біда, війна, то ми зрозуміли, що ці слова не символічні, вони актуальні.
І ось ми думаємо, чому так багато людей пішли і поклали свою душу і тіло. Знаєте, Бог створив людину, дав їй безсмертну душу і наділив кожного із нас розумом і свободною волею. Якщо хтось посягає на ту нашу свобідну волю, людина готова віддати навіть своє життя, аби тільки ніхто в неї тієї свободної волі не відібрав. І тому ті герої, які загинули, які ми сьогодні згадуємо, це ті люди, які поклали душу і тіло за свободу, за волю свою, за волю, за свободу своїх рідних і близьких і всіх нас.
Кожне серце не просто прикраса, це символ крові, пролитої за свободу, і нагадування дітям, що їхні батьки завжди поруч, навіть якщо вони на небесах. Користуючись нагодою, голова Тростянецької громади Юрій Бова висловив вдячність родинам загиблих та наголосив, що діти героїв завжди відчуватимуть підтримку громади.
Дійсно, наш гімн, він пророчий, і, на жаль, нам доводиться за нашу майбутню Україну, за незалежність нашої країни, за вільне життя віддавати життя найдорожче наших захисників. Це ваші батьки, це ваші дідусі, це наші жителі нашої громади. І сьогодні їх на фронті дуже багато. Багато, які захищають зброю в руках нашу Україну. Сьогоднішня акція – це величезна пам'ять про кожного героя і ще раз згадування їхніх імен, згадування родин, згадування дітей, які залишилися без батька, і нашим завданням, яких є ваше виховання, шановні діти. Звісно, нам жодною акцією, жодним таким от зібранням не втамуємо ту боль, яка є в кожної родини. Не вернемо ми батьків, звісно, але ми пам'ятаємо. І найголовніше сьогодні – це пам'ять про кожного героя, яку ми повинні нести день за днем, місяць за місяцем, рок за роком, ці всі роки страшної війни, вже, дивіться, 12-й рік війни, нести і передавати наступні покоління. Бо це наше найцінніше, що сьогодні є у нашої української громади. Наша армія, яка сьогодні нас береже. Тож пам'ятаємо, цінуємо. Честь і слава нашим українським героям. Слава Україні!
А зараз ми розпочинаємо урочисту церемонію вручення оберегів «Батьківське серце» дітям загиблого героя Богатіщева Богдана Володимировича, Богатіщевій Дарині Богданівні і Богатіщій Анастасії Богданівні.
Ось такі батьківські серця. Пам'ятний кулон вручається дітям загиблого Давидова Миколи Васильовича, Давидовій Катерині Миколаївні і Давидовій Аліні Миколаївні. Батьківське серце отримує син загиблого Зінова Віктора Володимировича, Зінов Ярослав Вікторович. Батьківське серце отримує син загиблого Заєць Олександра Івановича, Заєць Кирило Олександрович. Батьківське серце вручається доньці загиблого Крючко Сергія Геннадійовича, Крючко Дар'ї Сергіївні. Ось цій маленькій дівчинці серце вручається дітям загиблого Коренюк Володимира Івановича, Коренюк Лілії Володимирівні, Коренюк Катерині Володимирівні, Коренюк Максиму Володимировичу. Батьківське серце вручається дітям загиблого Кривошеєва Олексія Вікторовича, Гейду Олексію Олексійовичу і Савченко Ельвірі Олексіївні. І батьківське серце вручається дітям загиблого нашого земляка Мартиновського Івана Петровича, Мартиновській Дар'ї Іванівні і Мартиновському Дмитру Івановичу. Кулон «Батьківське серце» вручається сину загиблого героя Максюти Ігоря Олександровича, Максюті Єгору Ігоровичу. Батьківське серце отримує син загиблого Мірошниченка Олександра Володимировича, Мірошниченко Артем Олександрович. Ми запрошуємо на сцену для отримання батьківського серця Ніколенко Софію Олександрівну, доньку загиблого Ніколенка Олександра Сергійовича. Вручаються кулони дітям загиблого Носок Анатолія Олександровича, Діані Анатоліївні і Єгору Анатолійовичу. Запрошуємо на сцену дітей загиблого Покотила Євгенія Олександровича, Покотило Іллю Євгенійовича і Покотило Назарія Євгенійовича. Цих маленьких діток, які залишилися без батька.
Запрошуємо отримати батьківське серце дітей загиблого Селегень Олександра Олексійовича, Селегень Павла Олександровича і Селегень Віталія Олександровича. Батьківське серце вручається сину загиблого Тимощук Ігоря Михайловича, Тимощук Дмитру Ігоровичу. Запрошуємо отримати кулони дітей загиблого Трусова Сергія Васильовича, Трусова Ростислава Сергійовича і Трусову Ярославу Сергіївну. Батьківське серце вручається дітям загиблого Хижкового В'ячеслава Григоровича, Хижковому Віталію В'ячеславовичу і Хижковому Івану В'ячеславовичу. Батьківське серце вручається сину загиблого Чигрин Станіслава Ігоровича, Чигрину Михайлу Станіславовичу. І іменні кулони отримують родичі наших загиблих. Білоголовий Богдан Сергійович. І отримує кулони бабуся Олена Сергіївна, кулони для дітей Марії Богданівні і Даніїла Богдановича. Для вручення кулону я запрошую маму Воробйова Сергія Миколайовича Валентину Анатолівну отримати кулон для його сина Воробйова Руслана Сергійовича. Для отримання кулона я запрошую бабусю Тетяну Сергіївну Галат отримати кулон для Галата Олександра Сергійовича, загиблий батько Галат Сергій Анатолійович. Запрошуємо Зою Миколаївну Євдокименко, маму Євдокименко Миколи Вікторовича, отримати кулон для його доньки Софії Миколаївни Євдокименко. Замулу Тетяну Іванівну, маму нашого героя Замула Євгенія Валентиновича, отримати кулони дітей Артема Євгенійовича і Давіда Євгенійовича. Тетяна Іванівна, будь ласка. Я запрошую бабусю Валентину Володимирівну, бабусю Євгенія Олександровича Кравченко. Загиблий батько Кравченко Олександр Вікторович. Запрошую, вона отримає кулони за дітей Євгенія Олександровича, Владислава Олександровича і Валерію Олександрівну. Троє дітей. Запрошуємо бабусю Світлану Олександрівну, бабусю Матвія Сергійовича Коновалова, загиблого батька Коновалова Сергія Миколайовича.
Батьківський кулон отримує бабуся Лідія Григорівна, бабуся Пилипенка Романа Олеговича і Пилипенка Максима Олеговича. Їх батько Пилипенко Олег Петрович загинув геройськи на війні. Кулони загиблого Петренка Сергія Олександровича для його дітей Владислави Сергіївни і Артема Сергійовича Петренків отримують бабуся Ніна Федорівна і дідусь Олександр Сергійович. Батьківське серце Портян Юлія Павлівна, донька Портяна Павла Миколайовича, отримує мама Ольга Анатолівна цей пам'ятний кулон. Я запрошую на сцену маму Світлану Володимирівну загиблого Рибальченка Олександра Борисовича отримати кулон для дитини Яни Олександрівни Рибальченко. Дитина загиблого Тарана Сергія Миколайовича Ярослав Сергійович Таран. Кулон отримує бабуся Алла Олександрівна. Отримати кулон про загибель свого батька Храмойкіна Сергія Володимировича на Дар'ю Сергіївну Храмойкіну вийде дідусь Володимир Федорович. Кулон загиблого Мірошниченка Олександра Володимировича на ім'я сина Тимура Олександровича Мірошниченка отримує бабуся Ольга Васильівна. А зараз дозвольте зачитати імена загиблих воїнів, які з різних причин діти, їх родичі не змогли прибути на цей захід. І ці медальйони «Батьківське серце» будуть обов'язково їм передані. Це Бондаренко Володимир Сергійович і його син Олександр Володимирович Бондаренко отримують такі батьківські медальйони. Березін Роман Вікторович, загиблий герой, і його син Єгор Романович Березін. Загиблий Каднай Ігор Володимирович і його син Владислав Ігорович Каднай. І наша захисниця, чудова жінка, яка пішла, боронячи нас з вами, Мішанова Тетяна Олександрівна і її син Андрій Сергійович Мішанов. Літягін Сергій Вікторович і його син Антон Сергійович Літягін. Олійник Андрій Віталійович і його діти Олійник Богдан Андрійович і Олійник Каміла Андріївна. Коваленко Анатолій Миколайович і його син Коваленко Едуард Анатолійович. Матвієв Микола Миколайович і його син Давід Миколаєвич Коваленко, Нарожний Олександр Олександрович, його донька Катерина Олександрівна Нарожна, Парфьонов Олександр Миколаєвич, його донька Аліна Олександрівна, Шока Олег Леонович і його доньки Шока Вікторія Олегівна, Шока Єлизавета Олегівна, Кривошеєв Олексій Вікторович, його син Михайло Олексійович Кривошеєв, Чалий Василь Анатолійович, його донька Чала Аліна Васильівна, Биковець Олександр Олександрович і його доньки Биковець Марія і син Биковець Роман, Кубарич Петро Іванович і його донька Кубарич Ксенія Петрівна і Кубарич Денис Петрович. Ці обереги «Батьківське серце» обов'язково будуть передані дітям або родичам наших загиблих героїв.
Батьківське серце – це не лише прикраса, це біль і гордість, пам'ять і любов, оберіг, який нагадує дітям, їхні герої завжди поруч. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну.